Так, значить, у нас різне виходить. Значить, у різному я хотів би надати слово Кушнаренку Юрію Івановичу в зв'язку з тим, що було раніше озвучено по поводу військової частини. От. Було рішення таке разом із райдержадміністрацією та районною радою звернутися до жителів підприємців району. Остальне озвучить Юрій Іванович.
Шановні колеги, ну, Сергій Миколаївич вже сказав про те, <clears throat> що ситуація, ви знаєте, у нас на сході країни залишається напруженою, проводиться мобілізація. Стан справ в Збройних силах України, ви знаєте, що не той, що мав би відповідати дійсному стану бойової готовності. Тому сьогодні Збройні сили України потребують допомоги. І Збройні сили, звичайно, звертаються до влади, до народу за допомогою, тому що їм треба боронити наші кордони. Ми обговорили, як Сергій Миколаївич вже сказав, з депутатами, з керівництвом і вирішили зробити таке звернення. Я вам його зачитаю. Сьогодні нашій країні загрожує зовнішня агресія. Відбуваються спроби посягань на її цілісність, нав'язуються ідеї федералізації і розколу. Але попри все необхідно зберегти єдність і відданість національним цінностям, підтримати жителів різних регіонів у їх прагненні до стабілізації ситуації і збереження громадянського миру в Україні. Владою району вжиті заходи щодо забезпечення громадського порядку. До батальйону територіальної оборони Київської області мобілізовані на службу солдати і офіцери Броварщини. Надається матеріальна допомога військовослужбовцям та працівникам міліції, які від'їжджають на службу в район проведення антитерористичної операції. На жаль, в цей час держава не може в повному обсязі матеріально-технічно забезпечити військовослужбовців та працівників правоохоронних органів всім необхідним для виконання завдань, надати допомогу пораненим та сім'ям загиблих. У цей складний для держави час і народу України час ми не можемо стояти осторонь, а тому звертаємось до депутатів всіх рівнів, голів сільських та селищних рад, керівників підприємств, установ, організацій всіх форм власності провести роз'яснювальну роботу стосовно суспільно-політичної ситуації в країні, зовнішніх загроз та почесного обов'язку захисту вітчизни, підвищення авторитету української армії. Закликаємо всіх небайдужих підтримати військовослужбовців Збройних сил України та перерахувати на благодійний фонд Броварського району кошти, які будуть направлені на закупівлю бронежилетів, спеціального одягу та взуття, продуктів харчування, медичних препаратів, спеціального обладнання. Просимо підтримати звернення, сприяти діяльності благодійного фонду. Таким чином ми внесемо свій посильний вклад у справу миру та стабільності в нашій державі. Є реквізити фонду і пропонуємо за дорученням сесії Броварської районної ради підписати це звернення голові адміністрації та голові районної ради.
Дякую, Юрій Іванович. Юрій Іванович, я вчора на президії говорив і сьогодні добавлю, я хотів би, щоб як розпорядник цих коштів, щоб ні в кого, не дай Бог, не на секундочку не виникло підозри в тому, що ці гроші пішли кудись не туди, залучити як можна більше громадськості. Від депутатів, районної ради, простих активістів нашого району. Так що, будь ласка, я хотів би, щоб це побажання було ураховано, щоб кожна копійка йшла на те, на що їй потрібно.
От в районній газеті до нас зверталось керівництво, щоб депутати, голови сіл, члени виконкому і всі свідомі громадяни приєднались і здали якісь кошти на армію нашу.
А так все
У кожного висчитали зарплату.
У вас на роботі?
Да, бюджетников высчитывают.
Бюджетників висчитали.
На армію 150
Ну, мобілка не по 5.
Де не заробіток висчитали?
Я думала пропозицію внести. Хто не здавав, давайте здамо.
150 гривень.
Серед нас всіх сидять, як зараз можна наприклад,
500 гривень куди вони пішли?
На рахунок перерахувати.
А нас і раз
На армію так ви не перераховували. Перерахуйте хоч
Ні, ну давайте проголосуємо вже за одне, бо ми почали за одне не проголосували. А ну, де проект? Читаю проект рішення. Можна я буду читати проект рішення? Про передачу в оренду комунального майна, що розташоване за адресою село Требухів.